Дякую. У нас тут є людина, яка кається в тому, що вона без допомоги держави <laughs> пропагувала українську музику і говорить, що це неефективно.
Ви знаєте, найбільше мені сподобався е, бойовий запал, не будь байдужим, громадська організація, е, бойовий запал Сергія Пантюка.
Це Оксана Левкова.
Я абсолютно е, згодна з тим, що е, деякі речі нам заважають виходити на конструктивну. Наприклад, ми, наприклад, мені не зовсім зрозуміло, як можна говорити, що е, якщо, якщо, якщо наші ініціативи десь там зарекомендували, це вже до пана Донія, якщо наші ініціативи добре зарекомендували себе там, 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 ми можемо називати в яких містах, чи, оста, чи остання барикада, чи, чи ініціатива «Не будь байдужим».
Так я вважаю, що добре зарекомендували, а ви себе вправляєте.
Річ у тім, що мейнстрімом, як говорять е, козаки на, на Запорожжі, е, ми так і не стали, розумієте? Ми так і не стали, і це дуже велика проблема. І сьогодні... А, ще не стали? Ну добре, може ще двадцять років почекаємо і станемо. Сьогодні нема медій, сьогодні ми переконуємо переконаних. От, і е, ми всі розуміємо, що на рівні масового споживача культурного продукту, про який ми говоримо, нічого хорошого за останні двадцять років не сталося. Те, що е, нас не може, пане Палію, е, тішити те, що мова переможе. Е, та ви знаєте, не переможе. Вона то може й переможе, але оті шістдесят сім відсотків громадян України, які визнають начебто, згідно з переписом себе україномовними, ви ж знаєте, якими україномовними вони є. Ми ж, ми ж всі знаємо, ми, ми, ми порпаємося в цій темі дуже багато років. Ви знаєте, от образно, так, сконцентровано висловити позицію кожного, чи, чи співака, чи, чи навіть так званого малого українця, який в нас, наприклад, завжди зі знаком плюс, може такий випадок, що проспівала пісню українською і потім, усміхаючись, каже залові після аплодисментів «Спасибо». Все, це мова для галочки. Нічого хорошого, так от, ми, ми дифузно нікуди не потрапили, ми, ми не розповсюдилися, розумієте? Ми не поширили свої позиції.
А можна попросити вас мікрофон, тому що там не чутно.
Та мене, мені здається, чути.
Там, там, там нам то чутно, там не чутно. Ви до нас просто сюди ближче.
Прошу вибачення. От. І ще мені дуже видається, видаються шкідливими такі от самозаспокоєння, як а в Європі співживуть мирно, і такі, представники такі, таких націй і таких націй. Ви самі знаєте, що до Європи нам дуже далеко. Я маю на увазі до такого співжиття, як у них. Перед тим я вже дуже, ну, в мене є там свої референтні групи, от, і ми з ними завжди спілкуємося на ці теми, і я завжди кажу, що е, ну, фактично цитую Ларису Івшину, редакторку газети «День», перед тим, як створити бі бі сі, нам треба стати Британією. От, яка може бути політкоректність, об'єктивність, толерантність, якщо ми не збудували мирними шляхами, а до речі, Європейські країни будували самі себе немирними шляхами. От, які можуть бути розмови, якщо у нас не було століть важкого, тривалого націєтворення? Ми, ми зразу хочемо вскочити в європейську матрицю. От, ви знаєте, маленькі два побутові е, випадки, е, точніше, дві такі константи. Ніколи в житті е, араб не звернеться в кафе, е, французькому кафе арабською мовою, він звернеться французькою мовою.
Хвилина.
От. І ви знаєте, що парижани ніколи не дозволять, щоб парижани підмітали вулиці в Парижі. Їх підмітають араби. Про що ми говоримо? Дякую.
Дякую.
Пане Капранов, а можна я попрошуся відразу за Оксаною, бо я просто буквально про це...
Дякую, так. Так, якраз я хотів пану, якраз хотів пану Івану, так.
Справа
Дмитро Іванов, журналіст, стосовно...
Так. Справа в тому, що я збирався якраз на прикладі «Не будь байдужим» привести приклад цього руху чудового, який я підтримую, привести приклад в тому, що я хочу розповісти. І трошки навіть з пані Оксаною полемізувати. А перше я хочу запитати, хтось сумнівається в тому, що насправді ці квоти будуть скасовані і що законопроект буде прийнятий, а?
Є
Я, я не маю сумніву, що вони будуть скасовані, і що ми після цього будемо робити?
Ви програмуєте себе.
Е, ні, ні, я просто кажу про очевидні речі. Ми розуміємо, рік вже знаємо, що відбувається в нашій країні. І я б сказав, що, скажімо, з цією самою Оленою Бондаренко, е, з такою міледі українського шоу-бізнесу, боротися можна тільки тими методами, які боровся Д'Артаньян. Але ці методи нас назвуть кримінальними і непарламентськими, як мінімум. Тому я вважаю, що спосіб має бути абсолютно інший. Я перепрошую, тут багато у мене буде дуже цифр, як журналісти завжди вибачаються за цифри, але з цими цифрами, я думаю, ми, я просто спробую пояснити, про що взагалі мова і що мені здається, видається важливим. Якщо собі уявити приблизно аудиторію е, тих виробників культурного продукту, тих, ну, таких як ми, тільки які сюди не потрапили, і загалом по всій Україні. Ну, умовно кажучи, кожна, кожен може собі якусь вимовити цифру, я б її назвав би, умовно порівняв би, наприклад, з кількістю е, того продукту, який ми купуємо. Ну, от, скажімо, Богдан Капранов знає, що успішний тираж книжок тридцять тисяч, це вже можна вважати в певному сенсі успіхом, так? Так само можна вважати успіхом десять, двадцять, тридцять тисяч дисків, які продані музикантами українськими. Чудово. Або кіно нещодавно пройшов в прокаті, мало хто може бачив, але звітує про проект «Мудаки», близько десяти тисяч глядачів подивилися. Це реальні цифри, які визначають нашу з вами аудиторію. А тепер давайте з протилежного боку подивимося на ситуацію. Ми маємо сорок шість мільйонів в країні. Тих людей, які можуть взагалі культурний, споживати культурний продукт. Ну, умовно кажучи, без дітей і е, людей старих, так, тридцять мільйонів. Ну, давайте Вдвічі зменшимо, ну п'ятнадцять мільйонів. Ви розумієте неспівставність цих цифр взагалі? Про що ми з вами зараз говоримо? І з, ще одна цифра. Нещодавно дослідження, яке було проведено Фоніним і Асоціацією видавців. сорок вісім відсотків опитуваного населення в Україні сказало, що книжок не купує, причому аргументувало чому. Тому що не бачить в цьому потреби. Розумієте, що це страшна цифра. Це вбивча цифра просто. І так само, буквально сьогодні заглянув в коментарі, останній випуск, там чудова колонка є Вишневського, подивіться, шістдесят дев'ять відсотків не ходять на виставки з аудиторії середнього класу і вище. Взагалі не ходять на виставки. Тобто ми маємо перед собою грандіозну проблему. З простого прикладу можна привести. У мене був два, два тижні чудових в Карпатах всього, всього циклу гуцульських цих різдвяних свят. Чудово, чудові гуцули, чудові святкування, все це, на що я подивився.
Хвилина.
Вони переважно все одно на танцях, в автомобілях, в кнайпах, вони слухають страшний шансон російський, який вже не хочуть навіть саме шансон в Києві. З цього ж випливає, поки ця наша аудиторія з тих п'ятнадцяти мільйонів не почує цей український продукт, вона його не буде вимагати. Те, що казав йде суспільство, те, що казав е, пан Зирін, е, мій колега, пропозиція породжує попит. З висновок ми маємо негайно культуру геть з Києва, геть міст-мільйонників, в село, всі потрібні списки там, шкіл, будинків культури, закладів культурних, коли не, де не було ніякої культури, де давно вже все занепало.
тридцять секунд.
Ми з вами маємо громадський рух очолити, тому не будь байдужим, це супер приклад. Це просто він має бути наповнений великою кількістю людей. Це перше, що ми маємо робити. Бо те, що зараз держава, з державою війна, це безперспективна штука. Ми з вами, якщо цей рух справжній, продумаємо, як він має виглядати, зробимо, тоді ми зможемо звернутися до нашого слухача, глядача і так далі.
Час.
Дякую.
Дякую. Я надаю слово Ользі.